Привіт! Мене звати Богдан Бондаренко. Я знаю, що всі люди прагнуть, щоб якнайшвидше закінчилася війна, тому пропоную медитацію, яка покликана принести мир та процвітання в Україну. Написано: просіть і отримаєте. Тому, бажаючи миру, добробуту та процвітання для України, ви обов'язково саме це і отримаєте. Отже, давайте розпочнемо. Сідаємо у зручну позу для медитації. Ви можете сісти на килимок, склавши ноги по-турецьки, або на стілець. Головне, щоб вам було зручно. Відчуйте своє тіло. Тримайте спину рівно, а ноги та руки розслабленими. Голова трішки нахилена вниз. Коли ви будете готові, то повільно заплющіть очі та тримайте їх прикритими протягом усієї практики. Тепер давайте зробимо кілька глибоких вдихів через ніс та видихів через рот. Уявіть, як з кожним видихом вас полишають всі ваші хвилювання та тривоги. Далі продовжуємо дихати через ніс, спокійно та розслаблено, звертаючи свою увагу на простір навколо, на звуки, що ви чуєте, на запахи, що відчуваєте, на температуру повітря. А тепер давайте пройдемося увагою по усьому тілі, зверху донизу, і почнемо з тім'ячка голови. Отже, відчуйте своє тім'ячко. Далі лоб, брови, очі, ніс, верхня губа, нижня губа, підборіддя. Відчуйте щоки, скроні, вуха, потилицю.
Відчуйте свою шию, ключиці, плечі, лікті, передпліччя. Відчуйте зап'ястя, долоні та пальці рук. Тепер ми переносимо нашу увагу в зону грудей. Відчуйте свої груди. Далі верхня частина живота, нижня частина живота, правий бік, лівий бік. Тепер відчуйте лопатки, середня частина спини, поперек. Відчуйте сідниці, стегна, коліна. Відчуйте гомілки, п'яти і нарешті стопи і пальці ніг. А тепер відчуйте відразу обидві руки та обидві ноги. Відчуйте груди та живіт, правий та лівий бік. Відчуйте всю спину, шию та всю голову. Відчуйте все своє тіло. Ваше тіло повністю розслаблене. Ви спокійні та розслаблені. Ваше дихання спокійне. Вам тепло і затишно. Ви у безпеці.
Тепер уявіть самого себе. Уявіть, як ви посміхаєтеся, або згадайте себе, коли ви були щасливі. Уявляючи свій щасливий образ, ми починаємо направляти зі свого серця добрі побажання для себе. Подумки повторюйте. Хай ти будеш щасливий, радісний та благополучний. Хай ти будеш здоровий, бадьорий і приємно себе почуватимеш. Хай ти будеш жити у достатку, в багатій та процвітаючій Україні. Хай ти будеш жити у безпеці та комфорті власної оселі. Хай ти будеш жити у мирному світі, мирній країні, у мирній громаді. Хай ти будеш вільний та впевнений у своєму майбутньому. Я люблю тебе. Я дуже сильно люблю тебе. Тепер уявіть своїх батьків. Подумки подякуйте їм за те, що вони подарували вам життя та піклувалися про вас. Немає значення, чи померли вони. Спомини про них зберігаються у наших серцях, тому вони завжди з вами. Подумки повторюйте про себе, уявляючи своїх батьків. Хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові. Хай ваші хвороби зціляться, і ви приємно себе почуватимете. Хай ви будете жити у достатку, у багатій та процвітаючій Україні. Хай ви будете жити у безпеці та комфорті власної оселі. Хай ви будете жити у мирному світі, у мирній країні, у мирній громаді. Тепер подумайте про людей, яких ви любите. Ваші друзі, кохані, рідні. Уявіть одну людину або декілька. Уявляючи їх образ, подумки повторюйте про себе. Хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові. Хай ви будете жити в достатку, у багатій та процвітаючій Україні. Хай ви будете жити у безпеці та комфорті власної оселі.
Хай ви будете жити у мирному світі, мирній країні, у мирній громаді. Хай ви здійсните усі свої мрії і будете щасливі. А тепер уявіть людей, які образили вас або причинили вам біль. Пам'ятайте, що тягар образи притягує у ваше життя ще більше страждань. Настав час звільнитися від страждань, щоб жити щасливим та процвітаючим життям. Уявляючи цю людину або декількох людей, подумки повторюйте. Хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові і приємно себе почуватимете. Хай ви будете жити у безпеці та комфорті власної оселі. Хай ви будете жити у мирному світі, мирній країні, у мирній громаді. А зараз ми починаємо розширювати наші добрі побажання. Подумайте про людей, що живуть навколо вас. Подумайте про людей, що живуть на вашій вулиці, у вашому місті чи громаді. Подумайте про цих людей з любов'ю. Вони також хвилюються за своє майбутнє. Кожний з них також прагне здоров'я, жити у мирі та достатку. Уявляючи цих людей, подумки повторюйте про себе. Хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові. Хай ви будете жити у достатку, у багатій та процвітаючій Україні. Хай ви будете жити у безпеці та комфорті власних осель. Хай ви будете жити у мирному світі, мирній країні, у мирній громаді. І хай над вами завжди буде мирне небо над головою. А зараз подумайте про українських військових, які зараз приймають участь у бойових діях. Вони дуже сильно потребують вашої любові та духовної підтримки. Уявляючи українських військових, подумки повторюйте про себе.
Хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові, сильні та витривалі. Хай ви будете сміливі, спокійні та впевнені. Хай ви будете успішно виконувати військові завдання. І хай ви повернетесь додому здоровими та щасливими. А тепер подумайте про всіх українців, де б вони зараз не були. Уявляючи всіх українців, подумки повторюйте. Хай ви будете щасливі та благополучні. Хай ви будете здорові. Хай ви будете жити в достатку, і всі ваші вчинки сприятимуть процвітанню України. Хай ви будете жити у мирному світі, мирних країнах, у мирних громадах. Хай над вами завжди буде мирне небо над головою. А зараз ми переносимо свою увагу знову на тіло. Відчуйте вагу свого тіла. Відчуйте свої ноги та руки. Відчуйте груди та живіт, правий та лівий бік. Відчуйте всю спину, плечі, шию та усю голову. Відчуйте все своє тіло. Хай ви будете радісні та щасливі. Хай ви будете здорові і приємно себе почуватимете. Хай ви будете заможними та матеріально забезпеченими. І хай всі ваші добрі побажання здійсняться. А зараз давайте зробимо глибокий вдих та видих. І повільно відкриємо очі. Виконуйте цю медитацію принаймні один раз на тиждень. І знайте, ваші добрі побажання обов'язково здійсняться, бо відстані не мають ніякого значення для цієї техніки. До побачення.